У президента на підписі лежить закон, який дуже вигідний забудовникам і корупціонерам, тому що цей закон зруйнує можливість перевірити нерухомість і зруйнує боротьбу з корупцією. Чому? Тому що тепер ви не зможете перевірити, чи володіє забудовник земельною ділянкою, на якій він веде будівництво. Ви не зможете дізнатися кадастровий номер землі, на якій ведеться це будівництво. А отже, не зможете перевірити, які є судові справи щодо цієї земельної ділянки і взагалі, чи не перебуває ця земля під арештом чи в іпотеці. Так само ви не зможете перевірити, яка взагалі нерухомість належить забудовнику і чи дійсно те, що він вам продає, насправді йому належить. А ще журналісти, які викривають корупційні схеми, більше не зможуть дізнатися, скільки нерухомості приховують корупціонери. Звісно, такі обмеження пов'язують із воєнним станом. Начебто доступ до електронного реєстру про нерухомість буде закрито для того, щоб наш ворог не міг вирахувати, де знаходяться важливі стратегічні об'єкти. Але ж насправді доступ до реєстру до цього моменту не був безконтрольним. Для того, щоб зайти в реєстр і дізнатися інформацію про нерухомість, треба було пройти ідентифікацію. Тобто в реєстрі в будь-якому випадку фіксувалася інформація, хто саме перевіряв дані про ту чи іншу нерухомість. А ще росіяни ну вже ніяк не могли пройти цю ідентифікацію. Вона можлива або через Дію, або через українську банківську карту. І наостанок, мова не йде про приховування саме військових об'єктів або хоча б промислових об'єктів. Доступ закривають до усіх об'єктів нерухомості, незалежно від того, чи вони взагалі хоч якось пов'язані із військовими ризиками. Верховна Рада, звісно ж, проголосувала за такий законопроєкт. Зараз він лежить на підписі у президента. Як думаєте, чи підпише президент цей закон? Для того, щоб хоча б спробувати пояснити цю інформацію якомога більшій кількості людей, прошу вас, підтримайте це відео, напишіть коментар і поставте лайк. А ми будемо слідкувати за ситуацією далі.